Проросійські бойовики дискредитують українських військових ціною життя мирних жителів. А ще аби змусити піти силовиків у контрнаступ, так вважає військовий експерт Ігор Романенко.
В першу чергу це тиск на цивільне населення, щоб деморалізувати, вплив на військових, щоб потугу російську якби і найманців відчували. Ну і крім того, по тому, як це все буде відбуватися далі, мати намір, і мета у них є пробити коридор. Але до коридора ще це питання, а по всьому іншому, ви ж бачите, послідовно це відбувається і використовується російською пропагандою, і Волноваха, і обстріл тролейбуса, і зараз пригороди Маріуполя.
Попри те, що ранковий обстріл вівся з району села Саханка, що на сході від Маріуполя, в так званому штабі ополчення ДНР уже звично перекладають провину за злочин на українських військових. За словами терористів, стріляли з зовсім протилежного напрямку – зі Старого Криму, а у ДНРівців буцімто взагалі немає озброєння, яке б могло дістатися самого міста. При цьому від Саханки до околиць Маріуполя значно менше, ніж 40 кілометрів, які здатні подолати ракети «Градів». Обстрілами житлових районів та панікою серед населення терористи провокують українських військових йти в наступ, адже відсунення лінії фронту на безпечну для Маріуполя відстань стане єдиною запорукою безпеки в місті.
Незважаючи на те, що вони отримали великі підкріплення і перейшли підготовку місцеві найманці і зайшли там до 9 тисяч по прогнозам, значить, безпосередньо російських військовослужбовців, але на повномасштабну війну, ту, про яку говорив секретар СНБО Турчинов, тобто перший варіант, це сил недостатньо.
Проте сил бойовиків вистачить на реалізацію планів головного ДНРівця Олександра Захарченка, вважає військовий експерт. Вчора він заявив, що збирається дійти до адміністративних кордонів Донеччини.